Бетмен — це любов. Бетмен — це життя. Хоча це так то більше про Шрека, але пофіг, з вами Diverse.Nolion, а це огляд на геніальний The Dark Knight від Крістофера Нолана. І почнімо ми, як завжди, із сюжету. Звичайний роботяга говорить Миколаєвичу, що він з колективом не хоче йти на корпоратив із-за шефа, бо він як нап'ється, скаженіє і одягає костюм Бетмена і робить огляди на Ютубі. Так що вони хочуть святкувати без Бориса Володимировича, на що Миколаєвич каже, що без нього не пасує, і пропонує зробити забаву без бухла, але сам він не буде присутній на корпоративі, бо без бухла то не цікаво. Уже на самому корпоративі Борис Володимирович незадоволений відсутністю бухла, але Юлька з бухгалтерії все-таки принесла із собою трошки бухла і просить Борю не сідати за руль. На що тот говорить, що ключі від машини у Миколаєвича і що він уже не так сильно п'є, ну так чисто для травлення. Але...
Та йоб твою мать!
Боржомі у костюмі Бетмена приходить по ключі, а Миколаївич, звичайно ж, не збирається їх йому віддавати і запитує, чи всі на корпоративі цілі. На що Борис Володимирович відповідає:
Я відкрив газ і запалив сірник.
Далі хрінов Бетмен збирається ходити по хатах до людей. Щоби цього уникнути, потрібно швиденько підписатись на Diverse.Nolion, залишити коментар під роликом і поставити вподобайку. Ну а я пішов заколачувати вікна. З вами був Diverse.Nolion. До зустрічі і <gasps> Уф, блін, чуть не задохнувся. І пам'ятайте, з 1 квітня, дурники!